Вітаю вас, друзі, на моїй кухні. Давно ми з вами тут не зустрічались. І сьогодні ми з вами приготуємо ідеальне тісто на пельмені. Для цього нам згодиться три стакани. Хто хоче менше тіста, можна меншу, але <laughs> секрет у тому, що три будь-яких ємності муки бажано брати без гірки, щоб ось так було. Тепер в цей стакан беремо одне яйце, дрібку солі, столову ложку соняшникової олії і до повного стакану доливаємо все водою, щоб стакан був повний. Тепер це все потрібно перемішати. Для зручності я перелю це все у тарілочку вилочкою. Це все гарненько розмішаємо. У муці так всерединці я роблю таку ямочку і виливаю сюди всю цю водичку з яєчком. І зараз замішуємо ідеальне, ще раз повторюю, ідеальне тісто на пельмені, на вареники з картоплею. Попробувавши один раз, зробивши це тісто, іншого ви вже не схочете. Рецепт я цей теж піддивилася в інтернеті. Я не пам'ятаю, де мені попався він. Там муку мірили кавовими чашечками. Я вирішила зробити більшу. Що мені подобається, що тісто вимішується, вимішується воно ідеально, хоч спочатку воно до рук липне. Надалі воно вимішується ідеально, не липне до рук, відстає від мисочки, відстає від поверхні, йому навіть не потрібно підсипати мукою. Настільки виходить ідеальне тісто.
Я не буду, як сказати, переривати, буду мішати в такому режимі, щоб ви побачили і не подумали, що я щось додаю, щось віднімаю, що тісто виходить, ну, дуже чудове. Ось дивіться, це все, що залишилось на руках від того, що як воно було мокре. А тепер тісто відстає від миски ідеально і не липне до рук. Його потрібно ще вимісити пару хвилинок, хвилин п'ять. Гарненько його вимісить. Бачите, воно не липне, зовсім не прилипає. Я нічим не змащувала, не переривала відео, щоб ви бачили. Буквально п'ять хвилиночок я його вимішувала, а то навіть і менше. Тепер тісто кладу у пакетик і відкладаю. Хай воно поки відпочине кілька хвилин, а тим часом приготуємо фарш. У мене тут грам шістсот свинячого фаршу. Сюди я втираю такі цибулинки грам по сто п'ятдесят, дві штучки. Я люблю так, щоб багато цибульки, внук не любить, я так даю посередньому. Це я заправляю так фарш, можливо, хтось інше заправляє. Це діло смаку, хто як любить, який любить фарш. Кожної господині свій рецепт фаршу. Я вам показую свій. Комусь буде в нагоді, я буду рада, що це комусь пригодилося. Тепер сіль і спеції. Спеції теж додавайте, які ви любите, які вам подобаються. Одне яєчко куряче. У кого є свіжа зелень, ну, я ж теж кажу, це по бажанні. У мене морожена, я даю ще зелень. І все це гарненько перемішуємо. Ось до такої консистенції гарненько я вимісила фарш. Він, виходить, гладенький такий, ось такий.
Наше тісто відпочило, воно стало м'яке, ніжне, але, як бачите, до рук і до поверхні воно все рівно не липне. Ось таке воно гарне в розрізі, м'якусіньке. І так як в цьому відео у мене буде два рецепти, другий рецепт буде ледачих пельменів. Теж на просторах інтернету я його знайшла. Спочатку я думала, що буде вивалюватись фарш, як це буде, але вирішила попробувати, і я теж була задоволена, сім'я моя пробувала, їм теж сподобалось. Тому поїхали. Тісто у нас вже готове. Фарш ми з вами приготували також. Я ще раз повторюсь, фарш можете брати, який ви любите, який вам підходить. Тісто я ділю на двоє. Одну половинку відложую, а цю половиночку зараз ми з вами розкатаємо. Хоч воно й не липне, але перед цим я трішечки припилю мукою. Тоненьким пластом, таким, я б сказала, навіть дуже тоненьким я розкачувала, настільки, наскільки ви можете тонким. Розкатуємо тісто. Все, тісто ми розкатали. Ось таке воно тонесеньке виходить. І тепер, так як тісто я ділила на дві частини, половину фаршу я наношу ось так, розрівнюю на тісто. З першого разу можна подумати, що я ліплю такий здоровий пельмень. Але перше враження неправдиве. Ще хочу, що я хочу сказати, коли ви починаєте готувати пельмені, зразу ставте воду, тому що тісто готується швидко. Фарш, можливо, у когось приготовлений, але фарш швиденько теж готується. Фарш у мене я боки приготувала, водичка у мене вже стоїть. І зараз ось першу партію я зроблю і зможу вже відправляти в кип'яток. Водичку, звичайно, я солю, кидаю лавровий листочок, теж приправляю, але це все по бажанню. Хто як любить, хто як хоче.
Так, ще трошки сюди, фаршу не жаліємо. Гарненько. І вуаля, скручуємо ось таким рулетиком. Підтягую так, щоб був такий тугенький. Тепер нам потрібно трошки мука. І нарізаємо на отакі шматочки. Я умочую зрізи. Ось такі вони, здається, незграбні виходять. Такі в мене великі. Ось такі рулетики в мене виходять. Можливо, великі, можливо, комусь хтось хоче маленькі. Це все діло смаку. Хто як хоче, так ліпить. У мене такий розмір. Вода вже закипіла. І тепер опускаємо ось так ніжно, акуратненько, підмішуємо кожного разу, щоб вони ніде не прилипали. Обережно хочу вам показати весь процес, щоб ви бачили, що вони не розварюються, не випадають. У воду я додаю сіль, лавровий листочок, олійку. Спеції не даю, тому що добре спеції дала у фарш. Ось. Бачите, вони хапаються як. Все. І хвилин три-п'ять варимо. Додаємо сметанки. Хто бажає кетчупу. Додаємо ще зелені.
Ось такі вони у розрізі виходять. Ну, чим не пельмені? Не розсипаються, не розвалюються, зварилися всі ціленькі. М-м. І смакує бомба тісто. Супер! Підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Будемо з вами готувати ще щось. А я пішла готувати своїх.